Добрий день.
Доброго дня.
Нарешті ми зустрілися.
Нарешті ми зустрілися. Скажіть, будь ласка, у вас є дозвіл на зйомку?
Так. Так, у нас все є.
Де?
Ми зараз зайдемо, зареєструємося.
Де? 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 З- Давайте зареєструємо.
Давайте. Перед початком сесії наша знімальна група нарешті познайомилась з головою Чернеччинської громади Наталією Сільман. Проте, побачивши камеру, пані Наталія почала комусь телефонувати.
Добре, хай дають документи. Де? Чого вони приїхали? А на що ви паспорт? Ви дозвіл у вас є з адміністрації?
Закон України.
Ми зараз зареєструємося просто і все.
Як це? Ви, ви повинні за, ти- за день, за, за закон України є, да, є, у нас, у нас, відкри, у нас відкрита сесія, але там заяву за день, будь ласка.
Закон України. Не, ні, ні, ні. Якщо у вас закрита сесія, ви можете нас не пустити. У вас відкрита сесія. Представники СМІ можуть на неї присутствувати. От вам наше посвідчення, записуйте нас.
Добре. Добре.
П'ять хвилин очікування, і голова нарешті додзвонилась до невідомої людини. Питала, чи маємо ми право перебувати на сесії. Останні її слова вразили.
Світлана Володимирівна не відповідає. Да, приїхали два представники е, ЗМІ, е, я так поняла, ч- е, Dnipro TV. Так, Dnipro TV. Хочуть зареєструватися і бути присутнім на сесії. Це правомірно? Ну те, що, те, що, те, що лазять, те, що хоч верніше, да, лазили по, поза заборами, те через те, те, на те в поліцію написана заява.
Про які забори йде мова, невідомо, бо ми знімали біля школи, де не було жодних табличок із заборонами. За двадцять хвилин всі нарешті зібрались у сесійній залі. Депутати по один бік, мешканці громади по інший. Сесія розпочалась з обговорення присутності знімальної групи та згадок про наші попередні візити до села.
Два дні тому е, на території нашого закладу е, з'явилися представники, я так розумію, е, ця людина тут є, е, кореспондент, без е, постановки до відома, е, навчальний заклад, будь-кого з працівників, е, старостинський округ представників, е, дирекції, тобто нікого немає на території. До нас невідомо з яких причин е, приходить кореспондент, який знімає територію е, школи, знімає місце майбутнього бомбосховища і розказує, що це така дмухалівка, яка ось немає в них бомбосховища, отут воно повинно бути, ну його немає.
Забезпечення.
Е, питання, по-перше, правове.
Депутатка впевнено демонструє знання законів та указів. Проте заборону на зйомку вона мотивувала чомусь рішенням Ради оборони Тернопільської області, а не Дніпропетровської.
У Дніпропетровській області понад три з половиною тисячі укриттів. Всі вони мають бути доступними для людей в будь-який час та за будь-яких обставин, без жодних але, тим паче через півтора роки війни. Задача міської влади до кінця липня виправити ситуацію. Відповідальні мають це зробити, а комісія перевірити результат. В цілому періодичні інспекції сховищ зробимо правилом.
Укриття в області повинні бути доступні для людей. Втім, у Чернеччинській громаді слова очільника області ігнорують. Може, тому що вони й досі не облаштовані.
Скажіть, будь ласка, сказали, що до п'ятнадцятого числа буде бомбосховище.
Уже сказали, що до тридцятого числа, після тридцятого скажуть, що двадцятих і так далі. Але ж якийсь підписувався договір нашим О Т Г, я думаю, з тими людьми, які проводили тендер. І там якісь умови, якісь дати, якісь рамки. Чому цього нема, хто це контролює взагалі?
Є договір, основний договір, є постачальник, який запропонував е, підписати додаткову угоду, так як вони не встигають з оцими всіма процедурами.
А які причини, що вони не встигають?
Того, що в них працює одна бригада. Так як мені сказав постачальник, в них одну бригаду всю забрали на З С У. Як, якщо якісь питання по поводу того, чого вони так медленно строять, чого вони так медленно щось там працюють, я, будь ласка, даю номер телефон, телефона постачальника, дзвоніть, задавайте питання.
Ну, ну не я працюю в відділі освіти, а ви. Чому голова О Т Г цьому, цьому не, нічого не вирішує?
Я з ним розмовляю. Я з ним розмовляю. Підписана додаткова угода до тридцятого вересня. Ми нічого не порушуємо.
Угу, добре.
На сроки всі є.
Слідуючий час іде, діти сидять на дистанційці, діти не, практично не ходять чотири роки до школи.
Ну, щас же ж робота робиться. Якби робота стояла, нічого не робилося, одна бригада робить.
Одна бригада робить на, на дві школи.
Вони на три школи.
На, на, навіть на три.
Вони півдня тут, півдня там. Вони були в Гупалівці, потім поїхали в Чернеччину, вчора поїхали в Гупалівку.
Так, це я розумію, але це буде дуже довго. Нельзя якийсь цей процес, щоб...
Ну, давайте розривати договір, заключати з новим постачальником буде ще довше.
Ні, ми навіщо його розривати? Так хай ці...
Берегти дітей потрібно. Нас діти, ми втрачаємо дітей, їхню освіту.
Так давайте не ходити по школам, не считати віники і відра, хто скільки купив, а допомагати у бомбосховищі.
Та треба відра считати і віники, понімаєте?
Одного вже не считали віники.
Е...
А хто вас считає відра і віники? Вас тут считають?
Є, є депутати, які ходять і считають, і мішають працювати своїми відрами.
Чому тут депутат? А депутати
І знову під час обговорення питання про укриття згадали про роботу журналістів. Нібито ми заважаємо депутатам. Через дві години засідання оголосили перерву, і мешканці громади не стримували емоцій.
Питання, якщо казати і дивитись правді в очі, то ні одне не вирішене. Я думаю, його не буде вирішено, тому що задають питання за бомбосховище, обіцяла особисто голова О Т Г, що зробить п'ятнадцятого, але його перенесли на тридцяте. Задали начальнику відділу освіти, чому ж таки? На це ніхто знову нічого не відповів, так само, як і голова О Т Г.
Нарешті у нас з'явилась можливість поспілкуватися з головою громади Наталією Сільман.
Я не буду вам давати інтерв'ю.
Ні, просто який настрій тут панує зараз у сесії?
Ні. Панує настрій нормальний. Сесія так у нас проводиться. Це ще, це ще немає бійка, вона ще буде.
Угу.
Це ще нема матюків, тут будуть ще той. Так що настрій нормальний. Не, не, я інтерв'ю давати не буду. Все.
А які питання вже розглянули?
Розглянуло тільки чотири питання.
Проблема з відсутністю шкільних автобусів у громаді стоїть гостро. Нагадаємо, їх віддали на потреби З С У. Тепер незрозуміло, як діставатися до школи дітям з віддалених населених пунктів. На цих кадрах Наталія Сільман чітко каже, що перший автобус з Данії прибуде в Чернеччинську школу.
Один автобус вже готовий. Три автобуси дали Магдалинці. Наш автобус з Данії. Прийде автобус. Перший автобус, який прийде з Данії, він буде в нас.
Він буде в Чернеччинську школу, це буде за нього, на нього не треба платити ніякого співфінансування.
Проте зараз пані Наталія запевняє, що такого не казала. А начальниця відділу освіти заявила, що автобус з Данії нададуть лише Дмухалівській школі. Три вчителі цієї школи є депутатами та підтримують всі рішення голови.
Кому, Інна Сергіївна, ну скажіть, ну це ж не секрет.
Та Чернеччина, чого ви?
Чернеччина?
Ви ж пообіцяли.
Ну,
В смислі глухарі? А що ми не обманювали просто директора нашої школи?
Богдан, Богдан, хто обманював?
Ви.
Хто? Я?
Коли приїжджали до нас школу?
Да, при- приїжджала. Автобус з Польщі на Чернеччину.
Ні, ні.
Ні, не з Данії, шановні, не з Данії.
Та ну підождіть.
А гуманітарна допомога з Польщі для Чернеччинської сільської ради.
Вам запис дати, Наталя Степанівна?
Кажіть.
У нас є запис, що ви нам сказали, ви особисто мені і директору нашої школи.
Гумані... З Данії? З Данії автобус. Автобус з Данії? Я сказала, що це автобус з Данії.
Да.
Гуманітарна допомога не з Данії, а з України.
Сесія тривала майже п'ять годин. Оговорювали близько тридцяти питань. Проте питання необлаштованих укриттів та відсутності шкільних автобусів залишається актуальним.
Укриття нам обіцяють, що зафункціонують першого жовтня. Дуже сподіваємося на позитивне рішення і правдиве рішення. Ем, Хочеться, щоб наші дітки відвідували школу, здобували навчання м, відповідно до тих вимог, які, які цьому способствують. З приводу автобусів з Данії. Нам попередньо говорили, що цей автобус буде виділений на Чернеччинський ліцей. Сьогодні нам стверджують, що цей, цей автобус вони вже пообіцяли іншій школі. Що буде завтра? Нам завтра скажуть, що взагалі цих данських автобусів не було.
Сесія завершилась, а проблемні питання так і не вирішились. У школах не облаштовані укриття, діти вчаться онлайн, і автобусів у громаді поки немає.